Говоримо про змагання «Пліч-о-пліч Всеукраїнські шкільні ліги». Вже якраз розпочинається районний етап змагань. І детальніше про цей проект і його проходження в області розповідатимуть Наталія Дягло, начальниця відділу дошкільної і позашкільної освіти, оздоровлення та виховної роботи Управління освіти і науки обласної державної адміністрації, Андрій Шемець, директор Департаменту сім'ї, молоді та спорту Чернігівської ОДА, та Денис Закружний, начальник обласного відділення Комітету з фізичного виховання та спорту МОН України. І будемо починати, пані Наталія, передаю слово.
Дякую. Доброго дня, шановні колеги. Другий рік поспіль школярі Чернігівщини беруть участь у наймасштабнішому спортивному проєкті, що ініційований президентом України на підтримку учнівського спорту «Пліч-опліч Всеукраїнські шкільні ліги», що проходить під гаслом «Разом переможемо». У 2024-2025 навчальному році змагання проводяться з 7 видів спорту: баскетбол, волейбол, гандбол, футзал, регбі 5, спортивне орієнтування і черлідинг Б. На Чернігівщині перший шкільний етап проєкту пройшов у вересні-жовтні. У Семенівській громаді з об'єктивних причин складна безпекова ситуація. Закладів у нас 258 серед учасників, команд 2167, учасників 17 100 і, як я зазначила, всі види спорту, а їх 7. У 6 громадах – це Вертіївська, Деснянська, Олешівська, Остерська, Седнівська і Коропська – після шкільного етапу команди-переможці автоматично переходять в районний етап, оскільки одна команда з певного виду спорту в зазначеній громаді. І якщо ми подивимось на порівняльну таблицю, то ми бачимо, що цей проєкт, він дійсно є цікавим, корисним, дійсно набуває свою масштабність, тому що є позитивна динаміка і щодо кількості громад, які беруть участь, і щодо кількості закладів освіти, і учасників є немалою. Другий територіальний етап змагань на Чернігівщині стартував на початку листопада. Він мав закінчитись наприкінці січня, однак не всі громади змогли провести ігри, тому продовжать змагання у лютому. Йдеться про Менську, Сосницьку і Киселівські громади. У другому етапі, як ми бачимо нашу статистику, ті самі наші громади продовжують брати участь. Закладів 256, команд вже 943, учасників 8165 і поки у нас види спорту це 6, без регбі 5. Знову ж, якщо ми візьмемо порівняльну характеристику щодо попереднього навчального року, коли розпочинався цей проєкт, і той навчальний рік, який у нас зараз є, то теж ми бачимо з вами позитивну динаміку, що підкреслює актуальність і корисність даного проєкту.
Я думаю, не є потрібним коментувати цифри, ми все це бачимо з вами на екрані. Наймасовішими видами спорту були волейбол 399 команд, футзал 323 команди і баскетбол 155 команд. Найменше команд із регбі 5, їх 5. Це Варвинська громада 2 команди, Чернігівська громада 2 команди і Киїнська 1 команда. Учасники після шкільного етапу беруть участь в обласному етапі. Ну і за нашим графіком з 1 лютого розпочався третій районний етап змагань «Пліч-о-пліч Всеукраїнські шкільні ліги». На даний час іде вже така підготовча робота. Буде представлено 6 видів спорту – це волейбол, баскетбол, гандбол, регбі 5, футзал, спортивне орієнтування і черлідінг. Змагання будуть проходити у всіх наших 5 районах області. Попередньо заявлено 331 команду. Всі змагання відбуватимуться по коловій системі за підгрупами. Наразі остаточно визначаються місця і дати проведення змагань. Дякую.
Дякую вам за інформацію, пане Андрію. Розкажіть, будь ласка, що буде далі.
Доброго дня. Дякую. Да, дійсно, як було зазначено, в цьому році цей проєкт «Пліч-о-пліч» набирає обертів, як ми бачимо, і більша кількість учасників, і залучені школи, всі територіальні громади. Ну, звичайно, при проведенні як і районного, і шкільних етапів, і етапів, які проходили в об'єднаних територіальних громадах, обов'язково враховується безпекова ситуація, тому деякі райони не встигли просто провести, але вони проводять. Я хочу зазначити, що цей проєкт масштабується, почалось уже його з минулого року, збільшилась кількість видів спорту, за якими наші школярі, наші діти змагаються, виборюють, ну, перемагають як в шкільних, так і в районних етапах, далі обласний етап, потім всеукраїнський етап, команди переможниці в червні будуть їхати вже на фінал після завершення обласного етапу. На даний час визначається місце проведення, локації, де будуть проводитись. Відповідно, хочу поінформувати, що ну, не як в минулому році, в цьому році ну, всеукраїнський етап, скажімо так, фінал цих змагань буде більш насиченим. Планується, що діти не тільки будуть приймати участь у змаганнях, у них буде і культурна програма, будуть зазначені екскурсії, визначені локації, щоб дітям було не тільки змагатися, а й цікаво проводити час між змагальним процесом. Хочу зазначити, що черговий раз повторюсь, проєкт масштабується він з лютого цього року, додається ще два види змагань, це шахи і легка атлетика. На даний час опрацьовані регламенти їх проведення, вони будуть доведені до районів, об'єднаних територіальних громад, відповідно закладів освіти. Реєстрація команд за цими двома напрямками буде тривати до кінця лютого і починається знову проведення шкільних, Етапу в об'єднаних територіальних громадах і знову ж таки на район. Тому проєкт масштабується, додаються нові види, і я думаю, що легка атлетика і шахи популярні в Чернігівській області. Думаю, що багато буде учасників і як в шкільному етапі, так, я думаю, буде велика змагальна ситуація, тому що легка атлетика, діти можуть займатися, я думаю, воно в школах популярно, в районах воно популярно, і у нас і Федерація легкої атлетики потужна в Чернігівській області, тому я думаю, що до цього процесу долучаться знову ж таки всі школи, райони, громади. Насамперед це показує, що проєкт розвивається, він є цікавим, він є корисним, тому що залучення дітей до занять фізичною культурою та спортом – це пріоритет не тільки Чернігівщини, це пріоритет держави, тому що рухова активність, здоровий спосіб життя – це покращує і психічне, і ментальне здоров'я дітей, і вони в змагальному процесі вони об'єднуються, вони розуміють, що таке командний дух, що таке перемога. Я думаю, що нові види також нам додадуть більшу кількість учасників, готові проводити, готові допомагати. Кожна федерація за видами спорту, які зазначені в цьому проєкті, на районному, обласному етапі буде приймати активну участь як в суддівстві, в організації. Тому я думаю, і в цьому році ми належним чином проведемо як і районний, так і обласний етап, і найкращі команди по видам спорту, які представлені в цьому проєкті, гідно будуть представляти Чернігівщину вже на фінальних змаганнях, де поки що місце визначається, не можу сказати, це буде Київ чи інше буде це місце, але вони будуть розподілені, вони будуть не в одному місці. Я думаю, що організатори всеукраїнського етапу належним чином все організують, і наші діти будуть задоволені не тільки прийняти участь у фінальних змаганнях, але й гарно провести час і відпочити. Якщо коротко, в мене все. Дякую.
Дякую вам, пане Денисе, якщо є доповнення.
Ну, в принципі, все було сказано, да, як казав Андрій Миколайович, два види спорту, які у нас в області дуже популярні, легка атлетика, шахи. Шахи досить доступний вид спорту, який можна і дистанційно грати, і навчатися. Легка атлетика, багато спортивних шкіл, багато гуртків. Чим цікава легка атлетика, що тут у нас будуть представлені дві вікові категорії, це п'яті класи і шості, сьомі класи. Тобто це такі, можна сказати, що діти невеликого віку, і вони будуть більш емоційно сприймати змагання, і це додасть більш такого драйву всьому проєкту. В принципі, у мене все.
Да, тут пана Дениса доповню, да, звичайно, тут зазначено, що насамперед той вік легка атлетика долучається, що саме в цьому віці Дитина, учень буде розуміти, чи вона це його, чи він хоче займатися, але найголовніше, що це буде масово, це буде, ну, змагальний процес, це будуть великі емоції і легка атлетика, кожен учень може спокійно займатися, тому що це, ну, скажімо так, найдоступніший вид без ніяких додаткових. І проводити ми його будемо також на належному рівні, будемо проводити на тих базах, які в нас є. Це і Ніжин, і Носівка, і Чернігів. Тобто тут ми, як кажуть, готові, хай тільки школи долучаються, реєструються. Тобто така от у нас ситуація.
Так, і там в легкій атлетиці нетрадиційні види, вони з дитячої легкої атлетики переплітаються, тобто це такі прикладні види, не традиційні, не олімпійська програма.
Дякую.
Тобто вони для дітей будуть більш цікаві і доступні. Я думаю, що воно зайде всім учням.
Дякую, шановні друзі. Ще є запитання? Тоді у мене ще два уточнення невеличкі. Ви говорили, що шахи і атлетика – це розширена програма, змагання починаються з лютого, шкільний етап.
Так.
Але виходить, що пройде шкільний, територіальний, районний і так далі, а фінал буде загальний для всіх учасників.
Ну, легка атлетика і шахи фінального етапу не буде, вони тільки до рівні області.
Ну, по термінам проведення вони співпадають повністю з іншими видами спорту. Це червень 25-го року.
Так.
Дякую. І що означає Б у назві спорту? Черлідинг Б.
Ну, черлідінг Б це є черлідінг А, черлідінг Б. Черлідінг А це більш професійний, а черлідінг Б це такий рівень непрофесійний для початківців. Для нас він більш підходить, тому що у нас професійних команд черлідінгу в області немає.
Немає.
Це яка аматорська.
Да, аматорська ліга така.
Добре, дякую вам. Якщо на цьому більше немає запитань, то спасибі, брифінг завершено.